Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Мій рідний батьку, ти душі собі не край, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі наші хлопці у рідний край. Рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі наші хлопці у рідний край. Хай наша пісня пролунає на весь світ, про що душа родини нашої болить. Одним тепло і океани, а нашим хлопцям важкі рани, тому душа в родини нашої болить. Одним тепло і океани, а нашим хлопцям важкі рани, тому душа в родини нашої болить. Ой, миле сонечко, прийди до нас, прийди, не на годину, не на дві, а назавжди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, і вже ніколи ми не бачили війни. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, і вже ніколи ми не бачили війни. І вже ніколи ми не бачили війни.